Відео нічного Майдану Незалежності у Києві у ніч з 29 на 30 листопада сколихнуло спочатку інтернет. Мало хто вірив, що таке можливо в Україні. Коли офіційно сотні, а неофіційно тисячі беркутівців йшли з кийками проти беззахисних і неозброєних студентів. Рівнянин Іван Крячко, хоч і не студент, теж опинився в епіцентрі подій під монументом Незалежності.
Чогось тут, ну, палками збивають людей, така каша якась почалася. Це якісь провокатори, видно. І потім пішли спецпризначенці. Ми думали, що вони їх просто відтіснять. Вони тих відтіснили, а з другої сторони з Інститутської зайшла друга група. От, вистроїлась перед нами. Ну, ми стали на монумент Незалежності, вже далі нема куди, всі вколо стали. От, і вони, команда, щити вперед, прижали, кого прижимали до асфальту, тому саме більше постраждало. От, ну, я старався бути весь час на ногах і викручувався, а там ступеньки, там скло падають, витягуєш людей, щоб не це, передаєш далі дівчат.
Зламане ребро, струс мозку і численні забої. Чоловік каже, що врятував від більшого каліцтва теплий одяг. Рятували від кийків Беркута й рядові міліціонери. Нападники у спецформі били нещадно і погрожували стерти на порох.
Б'ють, ложать, то такі, дає можливість, щоб ті люди встали. Ну, студенти, діти, здорові дядьки такі, як я, беруть, січуть тих дітей. То твої ж діти, твоє це, вони січуть їх тими дубінками. Розумієш, це було жахливо дивитися. Я тільки увертався, коли вже дійшла черга до мене, я вже пригнув на них кувырком, да і все.
Правоохоронці стверджують, що їх спровокували до нападу, однак свідки нічних подій кажуть, що жодних провокацій з їх боку не було. Навпаки, вони чекали, що люди у формі захищатимуть народ, а не влаштують побиття. Досі представники влади не вибачилися перед українцями за кривавий світанок 30 листопада. Ольга Ільчук, Юрій Кобів. Новини Рівного.